Привіт, мої любі співочі зірочки! Сьогодні ми поговоримо про головні правила співу, які допоможуть вам звучати красиво, впевнено й легко. Їх буде п'ять. Перше – правильна постава. Друге – дихання. Третє – артикуляція. Четверте – слухання музики. П'яте – розспівка. І спершу, з чого ми почнемо, це з правильної співочої постави. Співати потрібно стоячи або сидячи. Станьте рівненько, спинку випряміть, голова трішки піднята. Уявіть, що за ниточку вас тягнуть вгору до неба. Правильна постава – це перший крок до гарного звуку. Друге – дихання. Дихання – наш мотор. Спів починається з подиху. Дихайте грудьми, а животиком уявіть, що у вас всередині кулька, яку ви надуваєте. Коли вдихаєте, живіт трішки виходить уперед. Коли співаєте, повільно повертається назад. Таке дихання допомагає тримати довгі ноти без напруження. Третє. Артикуляція. Ротик – наш інструмент. Відкривайте його широко, вимовляйте чітко кожне слово. Не ковтайте закінчення. Глядач повинен зрозуміти кожне слово пісні. Четверте. Слухайте себе і музику. Пам'ятайте, спів – це діалог між вами й музикою. Слухайте фонограму, ритм, мелодію і найголовніше – співайте серцем. І найголовніше, п'яте – це розспівка перед виконанням. Перед тим, як співати пісню, обов'язково зробіть розспівку. Це як зарядка для голосу. Маме, мі, мо, му там, або ля-ля-ля-ля-ля, мі-мі-мі-мі-мі. Так голос звучатиме чистіше і яскравіше. І пам'ятайте, спів – це не лише голос, а й настрій, душа та любов до музики. Посміхайтеся, вірте у себе, і ваш голос засяє, як справжня перлинка.